Пізнавальні подорожі з дніпровським вітерцем. Подорож 12. Олешківські піски.
Вітаю, друзі! Ось вони, Олешки. Легендарне місто з давньою історією.
Вітаю. А дуже давньою?
Дуже. Ще з далеких часів існування нашої держави неподалік на одному з островів існувало торгівельне місто Олешшя, яке було дуже важливим місцем тодішнього життя.
Вітаю, допитливі гості! А ще на територіях, які зараз називають Олешківські піски, колись розташовувалась Олешківська Січ.
Козацька, героїчна. Мабуть, багато легенд про козаків ти можеш нам розказати.
Звичайно. А одна із них про знаного козака, легендарного атамана Івана Сірка.
Правда? Я вже чув про нього і навіть бачив фрагмент лялькової вистави. Ой, а розкажіть нам, будь ласка, ще щось про нього.
Із задоволенням. Близько 55 походів здійснив Іван Сірко супроти лютих ворогів рідної землі.
У жодній битві не знав поразки. 7 років навчався Іван Сірко на острові Хортиця, місце перебування козаків.
І як розповідають у легендах, коли навчання скінчилося, Іван Сірко отримав від старих козаків останнє завдання – знайти секрет безсмертя.
Безсмертя? А це як? Це значить жити завжди?
Ну, може, і інше завдання. Це ж легенда.
Да, але відправився Іван Сірко до нас на Херсонщину. Та що там розповідати? Ось давайте краще подивимося.
Любі діти, за допомогою пісочку я розповім вам легенди, які пов'язані з козаком Іваном Сірко та його пригоди на нашій херсонській землі. У давнину козаки влаштовували людині складні випробування, щоб переконатися в силі духу та мужності чоловіка. Одним з найважчих випробувань було перебування в Олешківських пісках без їжі та води протягом кількох днів. Іван Сірко, відважний козак, вирішив пройти це випробування. Він вирушив до Олешківських пісків, де на нього чекала сувора пустеля. Перші дні були найважчими. Спека палила нещадно, пісок обпікав ноги, а спрага мучила нестерпно. Іван Сірко боровся з собою, щоб не здатися, щоб не відступити перед труднощами. Дехто розповідає, що знесиленому козаку явився старий козак, який пропонував їжу. Дехто, що врятувала Івана чарівна дівчина-козачка, яка вклала йому в руку якусь рослинку і зникла. А старі козаки казали, що сил придавали йому мрії про вільну Україну, про козацьку славу. Але, як би там не було, а зібрав Іван Сірко всі свої сили та продовжив шлях, знайшов місце, де чекали його козаки. Вони були вражені його мужністю та силою духу та обрали Івана отаманом. Та не один раз і не два, а 12.
Вірою, правдою служив він розтерзаній ворогами українській землі, ревно сповідуючи вірність рідному народові. І так він, славетний козацький отаман, заслужив право на вічну пам'ять.
Дякую за чудову розповідь. Я все зрозумів.
Що зрозумів?
Що наші мужні воїни нащадки славного отамана Івана Сірка.
А про нього не тільки легенди складають, а ще й пісні пишуть.
Так, про нього та наших воїнів.
Да, і ми з малятами зараз заспіваємо та зробимо руханку.
Вітаю, друзі! Сьогодні я вам пропоную зробити руханку сучасних козаків. Думаю, її б залюбки б з нами виконав би славний Іван Сірко.
Пам'ятай кручі, Славутич ріка, славні діла отамана Сірка. Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака. І не спів розливається по полю синів, шанувати вольну волю не змовка. Дума, що до серця близька про Сірка, та його хоробре військо, гей, гей, гей. Пам'ятай кручі, Славутич ріка, славні діла отамана Сірка. Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака. Пам'ятай кручі, Славутич ріка, славні діла отамана Сірка. Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака.
Розливається по полю мшиць синів, шанувати вольну волю не змовка. Дума, що до серця близька про Сірка, та його хоробре військо, гей, гей, гей. Пам'ятай кручі Славутич ріка, славні діла отамана Сірка.
Молодці! Гарно поспівали, а ще гарніше порухалися.
А у мене є ідея. А давайте ми разом зробимо обереги янголи для наших мужніх воїнів.
Вітаю, малята! Рада знову вас бачити на своїй майстерці. Сьогодні пропоную вам зробити янгола-охоронця для мужніх воїнів, які захищають нашу країну. Але перш ніж ми з вами приступимо до роботи, хочу познайомити зі своєю подружкою Лорі, яка допоможе нам підготуватися до серйозної роботи. Дивіться уважно і повторюйте рухи за Лорі.
Молодці! Я впевнена, що тепер ми всі готові до роботи. Нам знадобиться два кольори ниток і ножиці. А далі повторюйте за мною. Спочатку намотаємо трохи ниток жовтого кольору на свою долоньку. Потім обережно знімаємо і перев'язуємо зверху, робимо петельку. Далі іншим кольором зав'язуємо, і у нас отримається голова майбутнього янгола. Наступним кроком зробимо ручки, які нібито обіймають і оберігають наших мужніх воїнів. Робимо так, як я показую на відео. Усі частинки янгола у нас є. Тепер нам потрібно зібрати його докупки.
Вийшло? Чудово! Таких оберігів янголів-охоронців ви можете зробити багато. І один із них буде чудовим експонатом у вашому музеї. А у мене все. До побачення, па-па!
Які чудові янголи у нас вийшли.
Так, нехай вони оберігають наших захисників.
Ми гарно попрацювали. Вже настав час трохи відпочити і подивитися мультфільм про ящірку.
На сонечку грілася ящерка вертулька. На камінчику собі лежала, нікого не чіпала. Враз із неба впав яструб і схопив її за хвоста. Ящерка вивернулася, а хвіст залишився у дзьобі хижака. А сама вона перелякана гепнулась на землю і сховалась у нірку під камінь. Заспокоївшись, вертулька вилізла з нірки і з жахом побачила, що у неї немає хвоста. «Як же я тепер у лісі покажуся?» – заплакала ящерка. Але сльозами лиху не зарадиш, треба щось робити. Вертулька згадала, що неподалік живе лісовий кравець їжак, її добрий приятель. Ящерка побігла до нього. «Доброго дня, сусіде», – привіталася, зайшовши у хатку. «Доброго здоров'я», – відповів їжак. «Чого завітала? Просто так чи у справі?» «У мене горе велике», – пустила сльозу ящерка. «Яструб хвоста відкосив, а без нього мені навіть бігати незручно». Оглянув їжак ящерку і промовив. «Це не біда, хвіст можна пришити, лише принеси його». «Справді», – зраділа ящерка і побігла шукати хвоста. Але скільки не нишпорила, не знайшла. Хвіст наче крізь землю провалився, а може, його яструб з'їв. Прибігла ящерка знову до їжачка та й плаче. «Не знайшла. Що мені тепер, бідній, робити?» «Не журися, щось придумаємо», – заспокоював її їжак. «Я знаю, я чула», – як застрекоче сорока. «Що?» – вигукнули разом їжак і ящерка. «Чула, що білочка щось знає про вертульчин хвіст». Біжить ящерка до білочки, розповідає про своє горе. «Сорока каже, що ти бачила мій хвостик. Якщо я принесу хвостика їжачку, він його пришиє».
Я чула від... От не згадаю, від кого я чула, але поки я думаю, чи не змогла б ти дістати горішок, що закотився он із тої нірки? Ящерка миттю залізла у нірку і викотила звідти горішок. Дякую, зраділа білочка. Згадала, синичка знає. Побігла ящерка шукати синичку. Ліс великий, синичка маленька, спробуй знайти. Але вертулька настирлива, хоч і не відразу, але через кілька днів таки знайшла малу пташку, розповіла про свою біду. Я зараз тобі розповім, що знаю про твого хвостика, сказала синичка. Ось лише розгребу листя і знайду насіннячко, що із травинки на землю посипалось. Ящерка допомогла пташці розгребсти листя і знайти насіння. Дякую тобі за допомогу, втішилась пташка. А про твій хвостик мені розповідала мишка, вона його бачила. Подякувала ящірка синиці і пішла шукати мишку. Ящірка обнишпорила всі нірки, які зустрічалися їй на шляху, але знайшла таки сіреньку мишку, розповіла їй, чому шукала. Так, підтвердила мишка, я бачила твій хвостик і можу його знайти, але не маю з ким залишити мишенят. Якщо поглядиш, побавиш моїх діток, принесу тобі твого хвостика. Залишилась ящірка у мишачій нірці мишенят бавити. Колихала їх, казки розповідала, кашкою годувала. А мишка тим часом побігла лісом. Попід листочки заглядає, попід травинками шукає, роздивляється, де ж цей ящерин хвостик лежить. І таки знайшла, і принесла вертульці, зраділа ящірка, не знає, як мишці і дякувати. Наступного дня ранесенько побігла ящірка до їжака. Дає йому хвостика, що мишка знайшла, і радісно каже: «Ось, друже, мій хвостик, приший, будь ласка». Узяв їжак почорнілого хвостика, оглянув вертульку і каже: «Не можу я пришити тобі твого старого хвостика». «Чому?» – засмутилась ящерка. «Бо в тебе уже є хвостик». Подивилась вертулька, а й справді, доки вона шукала свого відірваного хвостика, у неї новий виріс. Правда, невеличкий, але то нічого, він ще виросте. Зраділа ящерка, аж підскочила. Як добре, і хвостик новий є, і друзі хороші з'явилися. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Ну що ж, друзі, дякую вам за компанію. А мені вже час бігти далі.
Ящірко, ти кудись поспішаєш?
Звісно, мені ж треба перевірити, чи все добре. А це ой як багато місць треба оббігти.
Да, дуже багато. Олешківські піски – це дуже велика територія. Більше, ніж територія двох таких величезних міст, як столиця нашої країни, місто Київ.
Ого!
Так, це дуже велика територія. Недаремно Олешківські піски називають одним із найбільших піщаних масивів Європи.
Як цікаво! А можна? Можна ми тоді ще раз до вас завітаємо?
Звичайно, можна. А зараз до побачення.
До побачення, друзі! З нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі.
До побачення, малята! Ще зустрінемося!
Ми вирушаємо в подорож крізь всі краєвиди. Херсон зустрічає нас чарівними видами. Дніпро тече поруч, голубим криштальним завжди готові ми до пригод привабливих. Олешківська Січ, ми зупинились трохи, і в козацьких легендах нас багато випроб. Вітряки крутяться поруч, мов сказки. Херсонщина вабить своїми розказками. Соняшники кавуни всміхаються нам, дині золоті з духмяними снами. Чорне море світить синіми планами, мандруємо разом з друзями чудовими днями.